Ви думаєте, що ми тільки електричні машини зараз імпортуємо? Це неправда. Багато дизельно-бензинових машин заїжджає без проблем. Але показуємо вам тільки ексклюзивчик. Колись на каналі було уйма пасатів, різних там екгольфів, к'ю сім було пов, потім і тронів багато. Розбавляємо контентик. Audi a чотири, Allroad, двадцятий рік, три літра дизель, пушка. Що можна розказувати про машину, яку всі люблять і фактично всі все знають? Розберемо комплектацію, розкажемо, що де і як і так далі. Як на мене, Audi дуже комфортні автомобілі. а чотири, а шість, дуже подібні між собою машини, супер гарно везуть тебе і комфортно з точки А в точку Б. Особливо це робить класно компоновка трьохлітрового дизеля з, в такій машині. Тому що двісті десять кіловат на таку вагу везе вас просто історично, класно, шикарно, не знаю, які ще слова підібрати. Класна машина. Достатньо потужності з головою, легко чіпується для того, щоб мати тих самих двісті п'ятдесят кіловат і їхати як боженька. Ви скажете, куди на такій машині швидко там їздити? Ну, комусь подобається. Розумієте, в чому ситуація трьохлітрового дизеля на такій легенькій машині? Що в тебе той крутний момент весь знизу, та по-, це така паровозна тяга, інакше я не можу назвати її. Легенько дали і легенько пішли. На машині в класній комплектації. Не люблю купляти машини для вас в простих комплектаціях, бо не приносять вона стільки задоволення, як машини в комплектаціях фактично максимальних. Це не максимальна комплектація, але все рівно я розкажу, що в ній є. В ній абсолютно достатньо все те, що має бути в Audi. Як мінімум, матрична оптика є, Audi Allroad виконання, трішки інакші бампера, накладки, пороги, написи, кватро, все як має бути, все класно. Диски сімнадцять не пасують на ці машини, будуть куплятися або вже, можливо, замовником куплені інші. Е, таку машину ми купляли, такі диски ми бачили. Є одне но. У нас є були клієнти, які не придбали машину через те, що на ній стояли негарні диски. Я казав, машина гарна, комплектація гарна, ціна гарна, диски не гарні. Так диски просто можна ваші відкрутити, продати, а докупити, які ви собі захочете. Все. Тому кому як. Цей замовник пішов за правильним, правильною дорогою, скажімо так, придбав машину на негарних дисках, бо сказав, що диски буде замінювати на ті, які йому подобаються. Оце правильно. Машина в чорному, викон-, ну, кузов чорний, я маю на увазі, на чорному все видно, ми її помили, вже вон якісь порохи є і так далі. Пробіг машини дев'яносто шість тисяч кілометрів.
Є невеликі сколи, ну але вони мусять бути. Це Європа, без ніяких долакувань, немає нічого замінено, там фарбовано і так далі. Цей автомобіль в Німеччині ми купляли і проводили на нього додатково виїзд і комп'ютерну діагностику, комплексну діагностику кузова і так далі. Після цього прийняли рішення про його покупку. Але деколи у вас не буде такої можливості, або автомобіль в Україні, ви хочете дізнатися його історію, або будь-який інший автомобіль, який вам сподобався, перед купівлею обов'язково перевіряйте за допомогою сервісу carVertical. Вводите або український реєстраційний номер, або ВІН-код. Бачите, який вітер недобросовісні продавці підняли, щоб нам тут заглушити це все і рекламу. Вводите реєстраційний номер або ВІН-код, отримаєте всю інформацію про автомобіль. Коли він випускався, в якій країні експлуатувався, з якими пробігами у нього було сервісне обслуговування, чи скручений пробіг теж покаже. Попередні продажі автомобілів буде видно. Фотографії попередніх продажів теж буде видно. Попадала в Д Т П машина, покаже, де, в які частини кузова, на яку суму оцінене було ці пошкодження, там десь, наприклад, в Європі чи в Америці. Експлуатувалася чи таксі, чи в прокаті, все це можна побачити. Не зволікайте. І для вас ловіть ще й промокод РЕАЛЬНІ. Ви його вводите під час покупки звітів на carVertical, отримуєте двадцять відсотків знижки, а це крутяча сума. Рекомендую. Так, оптика автомобіля задня мені дуже подобається, як вони її зараз гарно намалювали. Ну, для, вона вже, скажімо так, не нова, але все ж таки на двадцятому році дуже гарно виглядає. Електрична кришка багажника є, електрична шторка сама закривається, сама відкривається, є. По багажнику тут у нас компресор, піна, акумулятор вже тут, сабвуфер тут, при тому, що у нас не преміальна акустика. Це в Audi називається такий комплект, в них є базова акустика, потім розширена акустика, а потім вже якийсь там бренд, типу Bose чи Bang. Поки що в нас акустика грає нормально, бо є сабвуфер і вони не кажуть, від якого це бренду, але для цієї машини цього достатньо. Про подвійний склопакет я вже казав. Машина, ясне діло, буде мати обладнана е, AdBlue, яку, яке треба доливати. Приблизно питаються, наскільки часу вистачає AdBlue. Повного запасу баку вистачає точно на п'ятнадцять тисяч кілометрів, деколи там на двадцять. Тобто кожен вже вирішує для себе, чи варто, скажімо так, відшивати дехто, я маю на увазі, чи варто відшивати систему, чи ні. Якщо все працює нормально, то нащо її відшивати? Почне працювати погано, глючити чи дорога в ремонті, щось там, здається, двісті доларів, клац-клац, відшили і все. Я фактично рік їздив на такій машині, колись мав у своєму користуванні в сім'ї. Скажу вам від себе. Хотілося б трішки більше місця в Audi, тому що в тому самому Passat тут трішки більше місця в порівнянні з а чотири, наприклад. От я їздив і на а шість, і на четвертій, і можу сказати чесно, що в а шість, ясне діло, більше місця по комфорту їзди, по плавності, по м'якості. Є різниця, але не категорична, якщо ми говоримо про машину без пневми обидві. Але загалом хотілося б завжди в а чотири мені особисто трішки більше місця. Це моя особиста думка. Клімат ззаді є, тобто в народі називається трьохзонний, та спереді зараз я покажу, є два виходи ю ес бі на заряджання телефону. Все, чогось такого цікавого більше в Audi, ну, не знаю. Ще в нас є шторки додаткові для тих, хто там має дітей або там в жарку погоду менше гріться ця машина, ну не знаю, або менше видно, що ззаді. Ну, шторки, як на мене, це не щось таке опція супер, яка там дуже крута і з неї треба доплачувати. А що змінилося в а чотири в порівнянні там з часом? Кардинально нічого, абсолютно. Можливо, щось, якийсь десь сантиметр якогось монітора, не знаю. Ну, як на мене, сиджу як, ну, як в Audi, все типово, все стандартно. Тут були кнопочки, зробили місце таке для тримання ключів, чогось телефон можна поставити, ще щось. Зараз все на, вже на тачскріні, можна все пальцем, тут не треба тих один, два, три і так далі. Крутілочки я маю на увазі. Все зараз можна тачом робити. Як на мене, комусь зручно, комусь ні. Ну, а що, що тут незручного? Ну, все зрозуміло. Автомобіль, налаштування, т-т-т, т-т-т-т. Щодо меню, щодо віртуалки, все зрозуміло, все типово так, як в Audi, все можна налаштувати. Будь-які налаштування там цієї самої віртуалочки можна поміняти, проекційний дис-, дисплей, що на нього виводити можна. Отут зараз можна так, змінити зараз, зміниться на зараз там налаштування. Я говорю зараз про спорт. Зараз. Далі можна їх там, якийсь там спортик, не спортик. Ну, одним словом, динаміка так, можна, ось бачите, так поміняти. От все, от вам комусь так подобається. Тобто, що зараз в Audi фактично всіх типово. Так само буде в к'юшках, так само буде в А, там чотири, п'ять і так далі, тому подібне. Кермо в ідеальному стані, ручка теж, кнопочкою заводиться, ніяких ключів вже давно не треба. Я не вірю в те, що це хтось хоче купити машину, де таку ключ вставляти. Та де таке в двадцять четвертому році? Проекція є, автоматичне світло по матриці є, камера заднього огляду є, подвійний склопакет є, в машині тихо, комфортно, безпровідна зарядка є. Що ще сказати? Що ще розказати? Ну все, сидіння це не самі базові, но номер два після базових, це механічні, на ніяка не алькантара, ніяка не шкіра, просто тканина. Дуже гарна, міцна, зносостійка тканина. Не прієте, не жарко вам на ній їздити. Я маю на увазі, якщо б це якась там була типу еко-шкіра без вентиляції і так далі. Кожен обирає для себе те, що хоче. Замовник знав, що хотів, обрав правильний автомобіль. Хочете ви теж собі такий автомобіль? Напишіть нам на TELEGRAM, і ми, та не тільки такий, а будь-який можемо вам імпортувати. Так, ну під капотом мусимо це серце показати. Обана! Трьохлітровий дизельочок, дев'яносто шість пробігу. Що ж тут заглядати на нього? Тачка бомбезна. Обана, вони ще бувають гібриди, м'які, двохлітрові, трьох. Там, коротше, вибір двигунів у вас зараз величезний. Бензинка є, яке хочеш. Моя особиста думка. Трьохлітровий дизель на таку машину – це пушка. Це просто не можу передати, яка це бомба. О!
І не можу з першого разу закрити. триста раз то роблю, але як камера пише, завжди не попадає з першого разу. Так буває. Отже, капотом, під капотом цей двигун займає багато місця. Будь-які процедури, які треба буде робити з цим двигуном, я саме там якісь ланцюги чи ще щось там колись, може на тисячу триста доведеться двигун знімати. Шансів мало, що ви десь там щось доберетеся, але вже давно всі розказали, що двигун надійний, нормальний, нормально за ним треба дивитися і так далі. Починалися проблеми з трьохлітровими дизелями в такій ринка, в такому поколінні, там п'ятнадцятий-шістнадцятий рік. Дуже двадцятий рік вже давно перейшли всі болячки, можна брати, їздити і не переїздити цей, цей двигун. Тяга просто космічно класна, двісті десять кіловат тяне вас, не можу сказати як, ну, суперово. В порівнянні з попередніми двигунами фактично різниці немає, тому не можу порівняти, що цей двигун чимось кращий. Я буду казати так, що порівняти двохлітровий будь-який дизель до трьохлітрового фактично неможливо. Навіть, в принципі, бітурбо не дотягує до трьохлітрового дизеля. Отже, всі контакти є під відео. Дякую тим клієнтам, які нам довіряють, тому що деякі клієнти, а саме, наприклад, ось замовник цієї машини, ми з ним тет-а-тет не зустрічалися. Покупка відбувалася віддалено. Все зробили переписку, все віддалено зробили передачу коштів, заключили договір. Раз завтра він прийде забирати цей автомобіль, хоча, в принципі, ми могли би йому цей автомобіль і, і там автовозом, перевізниками доставити до нього додому. Ми вас завжди чекаємо в гості, приїжджайте до нас в місто Тернопіль, але якщо ви хочете замовити будь-який автомобіль, контакти під відео, пишіть нам на TELEGRAM, раді будемо допомогти.